От зараз давайте подивимося турнірну таблицю для того, щоб зрозуміти взагалі, що там відбувається. Тому що насправді дуже цікаво от результати з початку туру, який відбувся і про які ми говорили: Десна Динамо 1-2, Чорноморець Шахтар 0-1, Олімпік Арсенал 0-1. Арсенал переміг, давно не перемагав, Олімпік знов пропустив з пенальті, знов програв з пенальті. Зоря Ворскла 3-0 ми бачили, Карпати 0-1 Львів, там Можаровський не поставив пенальті і Карпати поступилися. Олександрія, Маріуполь 1-1, дуже-дуже непереконливо виглядала Олександрія. Ну і от у нас боротьба. Бачите, перше, друге місце, так само боротьба за бронзу ще може точитися, тому що буде друга шістка. Але хто буде в цій шістці? І Львів, і Десна ще мають шанси потрапити. Ворскла, Десна, наступне протистояння, воно ключове. Зоря їде до Львова. Так само футболістам ФК Львова треба перемагати Зорю вдома для того, щоб сподіватися, що пройти далі. Дуже-дуже цікаво цей наступний тур буде якраз у сенсі боротьби за шістку. Внизу у нас Арсенал, Чорноморець, Олімпік. Карпати не набрали очки. І от між Олімпіком, Чорноморцем і Карпатами швидше за все, що піде боротьба за те, хто не гратиме стикові поєдинки. Тож так само буде дуже-дуже цікава боротьба вже у другій шістці. Наступний тур. Маріуполь, Чорноморець, Ворскла, Десна, Львів, Зоря, Шахтар, Карпати, Динамо, Арсенал, Олександрія, Олімпік. Шахтар, Карпати, дуже цікаве протистояння, я думаю. Ну і головне, цей матч Ворскла, Десна, поєдинок дуже і дуже цікавий.